Потрапили, верніше. І тому команда, на жаль, не отримує нагороду. Сокіл 2. Сокіл уже другий. Можливо, команда поступається вже у два м'ячі. Георгій Болотюк віддає точну передачу. Мчить уже до воріт суперника. Тим часом простріл і Крачковський. Діденко підключається до атаки своєї команди, тому Глаз пішов до воріт. Ух, як пробуває з носочкання правил, напевно, непомітно мені такий. Манєчик відлетить до нього. І Климик забиває. Все-таки простріл. Що ж, Буяльський перед воротами пробуває. Буяльський вже звучить сирена. Хто там так атакує? Скидка Косу, Кос не переграє Діденко. Діденко вчасно виходить.